Знаєте, я люблю такий творчий бардачок. Зараз пообідаю з таким бачком. Тут, там, наприклад, там у неділю там не працюють. Я ж з міста приїхав, мільйонника, там працюють кожен день. Самі галушки дуже смачні. Добрий день! Знаєте, як в селі починається сумбурний день? Думав почати з буряка, а почнемо з помідорів, а потім капустка, і белье розвісити треба, і пічку пропалити, і їсти приготувати. Коротше, день цікавий, тому слідкуйте за нами і будете повторювати за нами. Ось так починається день. Треба наколоть, знаєте, отаких дрібних, бо покололи дрова, а вони товстенькі, ну, на звичайне, коли підкидуєш. А от таких я трошки подзабув зробити. Я вирішив, ну, наколоть, ну, якусь порцію, щоб потім до хати забрати, на припічок покласти, і там воно буде сухе повністю і буде класно розпалюватися. Завжди ж, знаєте, у кого пічки, у бабусів, у наших, у батьків, завжди на припічки лежали такі маленькі дрова. Це ж не просто так. Згадав, діло йде до зими, і згадав таку історію, коли ми сюди приїхали в першу зиму, мене дуже так розіграли.
От, і, знаєте, таке свято є на Андрія. Так раніше, може, знаєте, коли там молоді багато було в селі, у кого ворота були не зняті, ходила молодь і знімала ворота, у ці брами, і несла до, там ховала десь, може в кущах кинуть, може до автобусної зупинки там покласти. Все ради прикола робилось. Все такі шуточні, гуморні ігри були. От, і дядька Роман ось на відео на цьому, от можете подивитися на відео копчення, два сусіда відео. От, він мене розіграв, сказав, що треба ворота знімати, бо у тебе знімуть. І я скажу, я не вірю, я казав, але щоб я повірив, він зробив таку махінацію. Сказав, пішли мені допоможеш мої зняти ворота. От, і тоді ми пішли, зняли його ворота, занесли на подвір'я. І, в общем-то, що, я повірив в це, і прийшлося зняти і свої ворота, тому що в мене такі, ну, знімалось легенько, воно просто на навісах. І калітки всі, і ворота всі познімали, занесли, заховали ось тут біля на сходів поставили. Звісно, що цього вже ніхто не робить давно. Ну, блін, розіграли. <laughs> Я досі згадую, сміюсь. От. І на наступний рік ми ще теж з тещею, теща приїжджала, був мороз страшенний, ворота попримерзали, і ми от это там трубою під це саме знімали ці ворота, тащили з тещею туди ховали, от, щоб не вкрали. І тільки потім до мене дійшло, що це вже в селі не працює і ніхто цим не займається. От. Зараз вже мої ворота не знімеш, там приварено все. Там так зроблено, що вже не знімеш. Я захочу, не знімлю. От. Ну, от така історія. В селі свої розваги. І таких дуже багато було раніше. Зараз вже нічого подібного немає. Все залишилось в минулому. Раніше люди тут багато чого робили, і свята були такі цікаві. Ну, може, я якраз зроблю відео на цю тему, я окремо розкажу, які розваги і як молодь розважалась в селі раніше. От таке відео я планую зробити, так що будемо мати на увазі.
Так, зараз заготуємо ці дровішки маленькі і підемо в хаті зваримо їсти. От. А потім діти прийдуть, підемо ще трошки погуляємо на пасовище. Ну, я думаю, на цього відео вистачить. А так, роботи, звісно, є що робити. Треба скоро вже і моркву доставати. Буряк ми вже достали. Морква залишилась. Ну, чекаємо погоди, бо сьогодні дощ йшов всю ніч. Так що поки що холодно, сиро. Ну, не дуже приємно на вулиці знаходитись. Чекаємо погоду. Будуть дні ще, будемо доставати моркву. Так що у нас буде ще відео, як ми моркву достаємо. Знаєте, я от подумав, і це кожен рік одне і те ж. От, садиш картоплю, викопуєш картоплю, садиш буряк, достаєш буряк, моркву, достаєш моркву. Це просто капець, якесь от одне і те ж. Да? Я думаю, що в місті те ж саме. На роботу додому, <laughs> на роботу додому. Тільки там якісь свята святкуємо. І так оце життя одне і те ж. Надо якось різноманітним робити. Знаєте, що допомагає? Це мандрівки. Така моя ціль поки що, живя <laughs> в селі отак. Ну нічого, будуть і на нашій вулиці свята, як кажуть. Попрацюємо ще. Ось такі половинки. Теж, ну, для подкидона нормально, так підкинуть. Розпалювати тут не вистачає. Таких більш дрібних. Я багато не буду. Краще підколювати замість зарядки. А ще згадав, коли сюди приїхав, знаєте, сільські такі правила теж відносяться до цього відео, яке ми робили з буряком. Там ми розказували про деякі правила в селі. От. І я був не звиклий до того, що тут, там, наприклад, там у неділю там не працюють. Я ж з міста приїхав, мільйонника, там працюють кожен день. От. А тут там в неділю не працюють, ідуть до церкви люди, і там не можна нічого робити, ні на городі, ні дрова рубати, тим паче.
А я якраз, що я приїхав, знав там про ці правила. Там. Я <clears throat> як почав рубати, так воно ж роздається тут на все село. Так прийшли сусіди і сказали: ти що, ай-яй-яй, <laughs> не можна такого робити. Ну, я більше такого не роблю. Звісно, я живу по умовам місцевих і, ну, не порушую. Тому що я приїжджий, я тут не в своєму будинку живу і так далі. Я поважаю правила інших. Але живу своєю головою. Сьогодні приготуємо наш супчик з галушками. Нещодавно готував, дітям так сподобалось, що попросили ще. І от зараз я вирішив познімати. Це супчик, який в моєму дитинстві був дуже часто, і я його дуже полюбляв. Тому ми приготуємо зараз його з любов'ю. Діти пальчики облізують після цих, самі галушки дуже смачні. І ми просто запишемо як такий, ну, у нас сільський день. І ми сьогодні готуємо на обід суп галушки. А потім підемо щось поробимо на дворі. Що там, типа, побачив? Ми суп галушки готуємо без м'яса. Я вже картоплю почистив, нарізав, висипаємо в воду картопельку нашу. І нехай вона закипає. Я сторонник того, що треба в супчик додавати максимально більше овочів. І я зараз добавлю туди цибульку в картоплю цілу і морквинку, щоб воно навар був. І ще буде зажарочка у нас. Піну цю знімаємо. Картопелька наша вариться. Зараз додаємо туди овочі. Додаємо морквинку, цибулинку, щоб дуже, ну, скоріше проварилась. Кидаємо. Також додаємо туди лавровий листик. Починаємо робити зажарочку, налив туди олії і додаю туди ще домашнього масла. Вершкове масло додасть нам приємний смак. І починаємо смажити цибульку. Да? Ще нам треба туди кинути сіль трошки, насипати трошки перцю і цибульку нашу.
В мене немає куркуми, я добавлю трошки паприки. Я ще додаю чесночок в зажарочку, обов'язково. Зазвичай кладу її першим чеснок смажу. Додаємо морквочку. Після такого обіду, коли ми пообідаємо суп галушки, ух, праця піде у нас. Починаємо робити самі галушки, ради которых все і затіялось. Так. Вилочка. Кидаємо туди 2 яйця. Бажано домашні. Сіль. Перемішуємо це діло. Так, ось наше борошно. Так. І додаємо борошно. Я так на око, знаєте, сиплю. Якщо густо, трошки води. В інтернеті прикол, коли чоловік вирішив приготувати щось смачне, і на кухні дружина приходить, а тут такі все, знаєте, борошно розсипано, все так оце заляпано. Ну, у мене трошки теж брудно, от, але я все це приберу потім. І дружина прийде, все буде чисто і нормально все тут буде. І вона поїсть смачного супу. Наші галушки готові. Знаєте, я люблю такий творчий бардачок на столі. Там. От. Ну, і мені так подобається готувати, щоб все було під рукою і все як залишав, так от і є. Тільки посуд брудний, звісно, я в мийку відразу мию. Достать треба цибульку отсюда, морквочку. Ми вигружаємо сюди зажарочку нашу. Із-за цих галушок діти і люблять цей суп. Що вони просять добавки не супу, а галушок. Як варенички. Ви теж, може, смачне щось приготували. Ну ось і все. Тепер трошки постоїть на маленькому вогні потомиться. Мене очікує дітей і дружину смачний обід. Зараз пообідаю з таким бачком.
Класик. Не шугай. І барани.
О, у мене айпад.
Капустка смачна. Прийшов до сусідів піддивитися, от, як вони господарство оце, як у них оцей сарайчик вибудований, і там вівці тримають. Може і собі завести, плюнуть на все вже, на це все, знаєте, як з міста приїхав, нічого не хочу, не буду тримати господарство і все ж таки завести, а? Ану, як думаєте?